Цьогоріч останній шкільний дзвоник востаннє пролунав для 51 випускника Калуської гімназії. В скарбничку навчального закладу вони принесли не одну перемогу, захищаючи честь рідного міста на різноманітних інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсах і змаганнях.
Наш заклад впевнено лідирує серед усіх загальноосвітніх навчальних закладів Івано-Франківської області за результатами третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. І якщо в 2016 році калуські гімназисти на обласному рівні мали 38 призових місць, то цього року до олімпійських здобутків гімназії додалось аж 44 перемоги.
Влада міста справді не те, що гордиться, вона шанує і вона поважає, і вона цінує інтелект, вона цінує доброту, вона цінує волю і гуманність кожного із нашого учня, нашої гімназії і учня шкіл міста. Влада завжди підтримувала і буде підтримувати освіту, бо це майбутнє, не високі слова, а це майбутнє нашої держави.
Калуська гімназія входить у топ-100 кращих шкіл України, посідаючи 20-те місце.
За результатами участі команди учнів гімназії в третьому етапі Олімпіади, як вже сьогодні звучало, я це не можу не повторити. 44 переможці. Це є 94% від кількості учнів, які брали участь в обласній олімпіаді. Це найвищий відсоток в області. Я вас вітаю всіх.
Впевненості у власних силах на шляху до нових звершень випускникам бажали начальник управління освіти Калуської міської ради Ірина Люклян, класні керівники, батьки та священнослужителі.
Ви дійсно, направду, гордість міста. Ваша праця – це приклад для всіх, як треба досягати своєї мети. Я вірю, що нові стежки у дорозі знань будуть осяяні у вас ще не однією перемогою. Випускникам гімназії я бажаю вдалого старту у країну успішних людей.
Коли пролунав останній дзвінок, надія і радість переплелися в душах випускників та їхніх батьків. Скільки було в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості та світлої печалі. Почувши його, випускники зі смутком згадали прожиті шкільні роки і те, що їх уже не повернути назад.
Гімназія це для нас рідний дім, який, коли ми завжди зможемо прийти, і нас завжди тут похвалять, нам завжди підкажуть, як правильно йти по нашій життєвій дорозі.
Тут просто всі люди, з якими я росла всі ці 7 років, з деякими 11 від першого класу. Це просто вже рідні люди, з якими, ну, напевно, ніколи не забудемо, завжди будемо зустрічатися.
Тож цього дня і школа в травневому подиху весни притихла, щоб попрощатися з випускниками, провести в далеку дорогу, яка називається дорослим життям. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.